Ви знаєте таку досить заїжджену фразу «хто володіє інформацією, той володіє світом». Але знаєте, це насправді, ця фраза є великою ілюзією. Тому що якщо ще кілька років тому, навіть до початку повномасштабної війни, здавалося, що якщо люди будуть мати більший і ширший доступ до інформації, вони зможуть якось аналітичніше мислити, вони зможуть тверезіше сприймати інформацію, але ми побачили з точністю навпаки. Тобто нас засипають інформацією, люди не те, що губляться, люди забивають повністю. І от поява оцих телеграм-каналів – це не просто так. Якщо ви так відкотите трошки назад, і, власне, до початку повномасштабної війни, телеграм-канали якраз в той момент стали не просто чатами. Ви бачите, і я в тому числі черпаю першочергову інформацію з телеграм-каналів. І це є велика проблема. Проблема в чому? Тому що ви помітили, як вони дуже швидко, дуже коротко і дуже маніпулятивно працюють. І оце таке сподівання і така теж ілюзія в тому, що я прочитаю тут і пошукаю де-інде інформацію ширшу, пояснення, так не працює. Так працює лише в колі професійному. І, власне, одна з методів оцього впливу, оцієї зброї інформаційної, це є зосередження нашої уваги на певному... Знаєте, хто займається таргетом або хто займається SEO, ви задаєте ключі. Оці ключові слова, які є визначальними пізніше в пошуку інформації. От за таким самим принципом, якщо ви будете аналізувати загалом новини і подивіться, на чому зосереджують вашу увагу, який ключ першочергово пішов. Дивіться, на яку емоцію нас насаджують. Не нам насаджують емоцію, а нас насаджують на певну емоцію. Це ще є одна така фішка сучасного інформаційного простору. Замало просто подати інформацію, треба включити на емоцію. Ми готові відреагувати на те, що нас тригерить. Ви знаєте, у маркетингу от якраз зараз теж от кілька років особливо це помітно, як сфера маркетингу твердо ввійшла в інформаційну сферу. Тому що так, як працюють продажники, вони вивчають точки болю споживача для того, щоб ви купили. І от сьогодні варто розглядати теж інформацію як те, що нам продають, але не тим способом, що попит породжує пропозицію, а коли пропозиція породжує попит. І ви мусите собі завжди, перш ніж ви, наприклад, щось прочитали, Перш ніж відреагувати, так зупинитися і подумати, кому це було потрібно, щоб я цю інформацію прочитала, відчула і прожила. Я завжди жартую, знаєте, креми, труси і політика. І воно є в цьому. Ви розумієте, що в одній площині креми, труси і політика. От в цьому є найбільша проблема. Чому? Бо тому що масовий споживач. Бо тому що замало, наприклад, купити журнал «Локальна історія», ти мусиш його прочитати, ти мусиш його осмислити, і він що спонукає? Він спонукає тебе далі до пошуку. Будь-хто цього не буде читати. А крем, труси купують всі. Розумієте? І от є оця штука, коли вирівнюється оце сприйняття до примітивізму. Так працює насправді пропаганда в усі часи. Ви знаєте, коли почалася оця теж повномасштабна війна, і ще до того, бо, от, наприклад, темою загалом того, як відходила східна частина від України, як, ну, є така дуже добра книжка «Як Україна втрачала Донбас». Є дуже добра книжка Тараса Березовця про Крим. Це теж я завжди рекомендую це читати для того, щоб зрозуміти в світлі сьогоднішніх подій, як це все сталося. Але насправді Україна в інформаційній війні завжди програвала. Це було, ми не вигравали, у нас не було періоду, коли ми вигравали інформаційну війну. І зараз ми програємо інформаційну війну. Через що? Через той самий tone voice, через неготовність комунікувати. І от, власне, якщо ми повертаємося до того таргетингу, дуже добре аналізує ворог, де в нас питання є такі гострі і де просідає. Беруть оті точки болю і на них починають активно, активно спрацьовувати. Ми реагуємо завжди. Тобто у вас нема в середовищі людей, які не реагують. І в цьому є проблема. Оце один з таких інструментів війни інформаційної і отої, коли інформація насправді на нас впливає. Але знов-таки, щоб ви розуміли, це не вигулькує раптом. Це дуже поступово з'являється. Коли з'явилося найбільше диванних експертів цих армійських військових? 23-й рік. 23-й рік, коли зрозуміли, що нас не доб'ють так, вони почали розхитувати зсередини. І з цим є насправді величезна проблема. Чому? Бо тому що коли ми говоримо про критичне мислення, для того, щоб було критичне мислення, ти маєш мати раз мотивацію, відчитувати інформацію, дошукуватися, а друге – якісну інформацію. Тобто війна Друга світова, чому вона була локалізована на фронтах? Тому що якщо тобі в подвір'я не впало нічого, якщо до тебе в подвір'я не зайшли, війни не було. Сьогодні війна відбувається в онлайні. Ти хочеш, не хочеш, ти знаєш, де що прилетіло, і навіть оця ніч показала. Ми дивилися, де були прильоти, ми дивилися, куди летить, що летить. Ми зараз така теж ілюзія Не то, що ми просто знаємо інформацію, ілюзія контролю. Оця штука, це теж вона така дуже нездорова. Знаєте чому? Бо тому що вона відсікає бажання критично мислити. А новини давали оцю ілюзію контролю. І ви бачите оцей марафон, який був теж, він продуманий був, придуманий був, дуже з такими благими намірами, до того моменту, поки не вімкнулася оця політична складова, і знов, як зброя. Зброя для кого? Для електорату. Знаєте, як от пропаганда і вся фейк і маніпуляція завжди працює на емоції. Я казала, ну завжди <laughs> говорю, кажу, якщо у вас з'явився оцей, ви щось прочитали, у вас вау-ефект, чи ви дуже задоволені тут раптом радісні, що ми тут такі унікальні вигадали, чи винайшли, чи сконструювали щось таке мега-мега, і ми тут переможемо мало не на планетарному рівні, або щось, що повністю вас на рівень плінтуса або нижче закидає. Теж стоп, це емоція. На емоцію грають, щоб мною проманіпулювати. Яка є проблема соцмереж? Нам продають думку. Нам не продають, не думайте, що Інстаграм дбає, щоб ваша картинка класно виглядала, вам дали оці інструменти для швидшого монтажу відео, вам пропонують друзів для чого? Одне поле це цікаве – бульбашка або інформаційна петля. Що воно створює? Воно теж створює ілюзію однодумців. І от ця річ як впливає, коли відбуваються якісь політичні процеси, нас спеціально закрили, раз закрили в бульбашку, два закрили в бульбашку, а потім ми говоримо, що хтось нам привів когось тобто хтось привів політичних партій дивні, як під час голосування, а як вони за гречку? Ні, не за гречку. Йдеться про те, що ми не вийшли з інформаційної петлі. Ми тут проварилися, ми тут були задоволені, нам не треба було зайвий раз. Ви от коли ви спілкуєтеся з друзями, є така небезпечна штука, коли ви продовжуєте думку одне другого. Це все. Це торба. Ви в такому вакуумі. Виходьте з вакууму. Тобто для чого радять ходити на іншого типу події, на іншого типу зустрічі, де зовсім нове коло спілкувань. Тобі некомфортне. Ви бачите, як відфільтровані зараз в соцмережах, найактуальніші. Воно за замовчуванням. І оці алгоритми, насправді, це теж є зброя. Розумієте? Тобто вони, це впливи. І, власне, коли я зараз зачепила якраз оцей AI-інтелект, це ще одна дуже небезпечна річ. Причому, що вони настільки зараз розвиваються оперативно і швидко, і це теж не треба думати, що ці в лаптях сидять в якихось там розвалених хатах і не цікавиться AI.
Подивіться 2 роки тому, які їхні картинки були і ці відео згенеровані, якого рівня. І подивіться, якого рівня зараз. Чи так само, от хто сидить в Тіктоці, є дуже багато оцих впливів від військових, начебто з окопів, начебто про оце якраз командування не таке, ще щось не таке. А потім, хто там починає аналізувати, ти читаєш, а вони кажуть, а чому цей автомат так висить? Або а чому цей автомат виглядає так? Тобто ще там деталі не пропрацьовані, але ймовірність того, що там за кілька тижнів ця картинка буде виглядати зовсім по-іншому, теж дуже високий. І це, наприклад, це взагалі дуже великий виклик. Ви знаєте, як виглядає українська правда. Є приклади створення з їхніх, ну, в колористиці, з тими ж самими шрифтами, те саме макетування. А на що розраховано? Ти з телефона, отак як я вам вчора казала, 2 рази мутнув, побачив заголовок. У мене отака річ була. І я так, ну як українська правда це написала? Я назад. Десь, ні, та це не українська правда, це просто вони мімікрують під українську правду. Тобто з цим є проблема. Але на що воно розраховано? Воно не розраховано на журналіста, воно розраховано на широкого читача, розумієте? І навіть на того читача, який довіряє українській правді там чи іншим виданням, тому що нам завжди кажуть, ви звіряйте з цими, з цими, з цими виданнями. В будь-якому виданні працюють живі люди. І ви бачили такі скандальні досить речі, коли кажуть, як видання такого типу так покупилося на цей фейк, так купилося на цей фейк, тому що пішло згенерований якийсь документ з підписами, з печатками, з усім, і ти не завжди зразу можеш відреагувати. І ще в світлі того, що надсилають дуже багато інформації. І швидко, та. Оця швидкість, це насправді є зло. Тобто пропаганда не завжди б'є в чоло, тобто вона не є така дуже пряма, хоч часто те, що ми бачимо, знаєте, є такий метод пропаганди повторювання. Оте, що ми бачимо, що часто повторюють, якщо ви почули там, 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 одними й тими самими фразами вони говорять дуже примітивно. Пропаганда працює простими. Ви пам'ятаєте, я спеціально сказала це поєднання крем, труси, політика. Оце примітивне, найпростіше, найпримітивніше словосполучення, найпримітивніші, найпростіші думки. І ще з тим, що ну я ж теж так думаю. Я вважаю, що наше керівництво недолуге, бо тому що якби було нормальне керівництво, ми б цю війну вже давно завершили, а вона була б не почалась, а не були б віддали ці території. Тобто насаджують ті думки, як мислить середньостатистична людина, яка не мусить вишукувати і не мусить знати історію навіть на рівні шкільному. Тепер стосовно журналістів. На початку повномасштабної війни до Львова, ну та в Україну загалом, ви знаєте, масово журналісти Приїжджали і з ними працювали фіксери. І от якщо ми говоримо про фактчекінг і про перевірку, те, що я вам говорю, радять, взагалі журналістам радять 3 джерела. Я кажу, ще більше шукати. 3 джерела сьогодні замало, але перевіряти це просто must have. Ви мусите перевіряти. Чи навіть ту саму фотографію ви можете заскрінити і дати на перевірку в Google, чи це існувала ця подія. Зараз ви бачите, що меми взагалі ввійшли зараз в такому, це таке топ зараз мемами, говорити про такі найважливіші речі і зводити до абсурду. Для чого зводиться до абсурду? Ти тоді не сприймаєш це як проблему. А поміж тим, для того, щоб тримати себе в тонусі, це треба читати дуже різних людей, але людей не просто що-небудь пишуть, навіть якісь рефлексії, а людей, які базуються, мають базу, і ти розумієш, що якщо сталося щось, я читаю багато максимально різних людей, читаю, щоб проаналізувати ситуацію, щоб зрозуміти, бо сама ти, читаючи новини, не можеш того осягнути, бо тому що не все знаєш. Я, наприклад, стежу за Мадяром. Мені цієї інформації вистачає для того, він досить критично сприймає інформацію, але він воює, він є на місці. Оце приклад просто. Я не тільки там за Мадяром стежу, за багатьма. Але оці крайні межі, коли ви бачите, те, що я вам казала, дуже зле і дуже добре, це є дуже велика проблема. Шукаєте от те, що людина каже, так, сьогодні є оця проблема, але є такий, такий, такий крок, що буде рішення. Дивіться, в нас нема державних медіа. Офіційна інформація про хід війни – це є Офіс президента, президент, Міноборони. 3 офіційних канали, звідки мали би всі журналісти брати інформацію і куди мали би звертатися за коментарями. Чи вони звертаються за коментарями? Вони не звертаються за коментарями. Коли ми говоримо про мас-маркет і коли ми говоримо про оці телеграм-канали, читаючи будь-яке медіа, вони базують інформацію на оцих вкидах. Журналістика покликана до чого? До рівноваги думок. Якщо має бути рівновага думок, в таких питаннях взагалі має бути офіційна думка представника влади – раз, представника війська – два. Все. Тобто оці диванні експерти не мають бути, якщо ви говорите про офіційні заяви. Якщо ми говоримо про аналіз ситуації, це має бути теж політолог-аналітик, який дуже добре розуміє всю ситуацію, але ця стаття, ви розумієте, це 20 плюс тисяч знаків. Тобто це така плахта, якої ніхто не читає. Оце масовий споживач не буде цього робити. Ці мемчики, мені дуже, ну, насправді це зло, але з одного боку, а з другого боку це інструмент до того, щоб дійти на рівень. І думаю, ну це тема, тобто це можливість пояснювати навіть ту саму історію України не цими високими матеріями. От з іграми, комп'ютерами це теж дуже крута тема. Зараз багато хто робить ці просто мега потужні ігри. Мені дуже подобається те, як воно зараз розвивається.
І якщо брати навіть ті самі історії такого дуже здорового наповнення і давати через гру, воно сприйметься набагато ліпше. Я не вірю, що виграє війну політична сила. Я вірю, що виграє війну здорове сприйняття ситуації. І кожен на своєму місці в межах своїх можливостей зробити, ну, ти робиш щодень те, що можеш робити.